Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. Сьогодні граємо в бабку Грені, ну без дідка. Ой, без бабки, а тут дідок, я знаю. І щось нас тут буде веселеньке чекати. А кому подобається нові мої відео, то ви підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Ми сьогодні зіграємо в цю гру. Аго, дідок! Аго, дідок! Ти там не зашпулявся? Не зашпуляйся. Ти не там. Ой, дід! Який же ти приставучий? Ненавиджу, коли ти приставучий. Я думаю, тебе ніхто ненавидить за те, що ти приставучий. Що ти там? Давайте дідка включим. Ха-ха. Воля наша. Воля, воля. Так. О, дед. Готовься. Відтак. Ну що ми у тебе три. О, тут вертольот, значить ми тікаємо через гелікоптер. А нам тільки і попадаються нужні предмети. Короче, що ти нам зробиш? Побігаємо. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Як ти мене там бачиш? Бабка не була в першій частині така приставуча. А зараз. Поспи, хедшот. Бросаємо. Сейчас первого внучка паучка уб'ємо. Ти хедшот. Пощастило. Це ненадовго. Павук малий.
Везе тобі. Ну, він вже знає, що це ж везе ненадовго. Бо скоро він у нас загине. Так, то не наше. Щось тут нікого не видно. Не. Свіча. Дід. Дід спить. Тепер беремо ці патрони. Що тепер дідка надо буде дати в сон царя. Де ж він там лазе? Він що ж там розводити рибари з кимось? І що тут таке? А навіщо ми туди стрельнули? О, це для гелікоптера знадобиться. Картину скласти. Без проблем. Без проблем. Тому що в нас немає тут проблем. Тун-тун. Ух, я злякався. Ти нам теж знадобишся. Тут нікого немає. Це все гарно. Ням-ням-ням. Як хочеться отдохнути, покайфувати. Дідка винищити. І скільки він вже десь проснувся. Агов! Ти, старий. О, а що це таке? Ісха. Да вообще, скажіть мені, де той дідок?
Аби він щось би чув іще, крім своєї вази. Так, беремо оружие. Тепер ми з усіх сторон чекаємо дідка. Ось і дідок. Прийшов у ніч. І аж дихнув, хедшот получив. О, і ти вийшов. Молодець. Так тобі й тримати. Паучисько. Ой-ой. Як будто ти такий там бідний. Поранив там собі лапу, ногу і хвіст. Не проживеш дальше. Яй ти, слабак. От ми пригаємо з великої висоти. Нам не боляче, а йому там чомусь то боляче. Ух. О. Дробашек. Він без патронів. Значить, потрібно дідка стерегтись. Від того, що він нас може вийти. Ти не тут, старий пердун. Не тут. Не тут. Значить, старий пердун він не тут. Він уже проснувся, я так думаю. Що тут? Ого, вас великий. Поняв. Нам надо дробаш. Ну що, пробіжимося? А ось і наш дробашик. От забрали ми його. Я прийшов, мене тут чуть дідок не зловив. Прямо ж насторожі, каже такий. А ну-ка, я вас зловлю. Такий. А я йому кажу, не зловиш, і утікав то за дробашом. А що вже дідок розпанікувався.
А що це таке? Ви? Штуки! А, вас надо попадать. Це тяжко. А що ви думали? Легко? Ні, не легко. Так. Стріляємо, стріляємо ж. Так, ай-яй-яй. О! А ні, ні, ні. Тун-тун-тун-тун. А. Так, що це дробаш? Я дрибав старий пихтить тільки. О! А ось тут нам просто не пройти. Тому що не пройти. Упс, а нам не пройти. Тіска нема. Ну він уже десь ходить. Ту, поспи. Фух. Нам потрібно перезарядитися. А то я чувствую, скоро попадемо тому передюку малому. Беремо гаєчний ключ. І вже тут і заповнив дещо. Цікаво, що в цього паука. А щоб вам скрутить воду, то що тій воді крока. Нам потрібно відкрутити он ту штуку. Все. Тепер можна і забрати. Перетоптати паука. Тут ж ломік. Ха-ха. Ой, який важкий. Еле, еле доносю. Ой-ой-ой, як важко. Та ще тут непонятна штука. Ой, еле встав. Так, електрошокер. А чим він нам? Скажіть. Я думаю, нам електрошокер вже не надо.
М'ясо. А якщо вам сподобалася ця гра, то ви пишіть в коментарях, навіщо потрібно тут м'ясо. І то не потрібно. Де ми ще не дивилися? Наче везде ми вже дивилися. Ну, у нас так. Давайте, може, через щось друге втечемо. Якщо забажаємо. Так. Така нема. Нема. От і відкрилася воно дверка. А, у нас ножниці вже немає. Ходімо тепер перезарядку зробимо на дропушку. Я так і знав, дідок. Ти ж нас зараз потеряєш. Ми втечемо від тебе, як кулі. Ти там є, де вони? Ми зато знаємо, де ти. Значить, тебе тут нема? Це тут. А як ти не зрозумів? Ти так легко не зможеш на нас лізти. Старий ти дідок. Тут точно нічого. Точно. Ну-ка. О. Відкривається, відкривається. У мене є один варіант, де може бути один предмет. Ну, зараз побачите ще де. Тут нікого, нікого. Так. А тут нічого нема. Кракен. О, це нам потрібно.
Беремо. Ну, ходімте. Дімте, дімте. Кімнату охорони. Нам потрібно кімнату охорони. А в нас уже всі предмети навіть є, щоб втекти на вертольоті. Ой, не панікуємо, значить. Дідок нас проворонив. Ми вже все знайшли. Зараз ми беремо оцю ленту. Ідемо. Зараз беремо оцю. І ось і вертольот. Який класний. Нам не дають. А з другої сторони просто якийсь космос. Ну, ми знаємо, що нам уже потрібно. Давайте я вам розкажу, які потрібні предмети для втечі на вертольоті. Це бензин, лента. Лента для того, щоб обмотати ту, як її, ну, зараз покажу. Лента для того, щоб обмотати оцю штуку. Бензин, щоб заправити. А ще найголовніше ключ від вертольота. І він від дідка в тубзику. Ой, не хочеться в тубзик, як іти до дідка. О, політай! Ха! Удачі! Гарного дня! Так, спускаємося. Дідка, надіюся, немає. Так. Ладно, дідок. Що ти нам зробиш? Подумаєш день-два. Просто забрати предмет і втікати уже. А що, ти вже хату заляпав, дідок?
Куда дідок? Там чи там? Там, значить, через окружну йдемо. В туалет. Забрать оцей ключик. Гелікоптер кейться. О, дідок, ти нас просто прогавав, потеряв. І ми навіть на твої ласточки летимо. Ось, дідок, ти йдеш? І ми навіть поворочуємося. Не хочу подивитися сцену. О, дідок! Здорово! С дороги! Самолет улетає! The end. Кінець. Ну що, давайте будемо на цьому завершувати. Ми пройшли бабку Грені. Всім пока-пока.